Це, напевно.
А ну зайди. Давайте іти будемо звідси, да.
Давайте, да.
Давайте, йдемо.
Він за, він за нами тут йде.
Давайте, то, що він за нами постійно йде.
Диви, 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 бач?
Він зараз, мабуть, долітає.
Він близько. У Хотіні багато дронів, дуже багато будівель розбиті. Ми були тут у лютому, але все виглядало зовсім інакше. Тепер до лінії фронту приблизно п'ять кілометрів. Це один з, наступ, з напрямків удару росіян. Інший напрямок удару на Суми – це з боку Юнаківки.
Юра, вже вже далеко, а ну дайте з автоматом.
Але ситуація тут, тут складна. Росіяни наближаються до Сум.
Чітко літає за нами, ти глянь, здурів чи що? Якийсь больной. Нічого, все буде добре. Триматися ближче до кущів.
Угу.
І все буде, все буде добре.
Це ми йдемо до центру села?
Так, це, оце якраз впереді у нас, це центр села. Тихо. Давайте сюди.
Машина, здається, ні?
Ні, F P V. Сюди, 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 сюди. Акустичне F P V е, з бік озера Хотінь.
Наші тут рідко літають.
Він наче шукає ціль.
Все можливо. Це вихід.
Угу. Як би ви одним реченням описали зараз тут обстановку?
В Хотіні?
Так.
Критична.
У нас тут готова лінія оборони фортифікації до спрямування росіян?
Так, так. Дивись. А ну назад, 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 назад. Ось, дивись, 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 дивись.
Не виходьте, не виходьте. Ще один.
Високо, високо, високо йде.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на нас. Також ви можете підтримати нас, долучившись до спільноти hromadske.
Удаляються. Проходимо, проходимо потихеньку.
Що, ще один?
Ось, дивись, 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 дивись.
Давай.
Ага.
Високо, високо, високо йде. Оба.
Завис.
А ну, подойди,
Теперь
Десь уже й далі.
Не розумію я їхньої цілі. Створити буферну зону Путін сказав, ну це йому так хочеться створити буферну зону. А може ми створимо буферну зону в їхню сторону, а не в нашу сторону. Я вважаю, що так би було б краще для нас.
А наскільки це можливо?
Не скажу. Не скажу.
Ну, ми вже ж спробували і вийшли.
Ну, спробували, вийшли. Зато тепер вони знають, що ми можемо спробувати і на іншому напрямку. І можемо спробувати і утримувати. Не вийти, а утримувати. Ну. Все, пошли.
Так, ходімо, ходімо.
Давайте, ми готові.
Ходімо. Ходімо. Заходьте сюди.
О, я знаю цю бібліотеку.
Все-таки три роки війни, і ми живі, слава Богу, да? Це велика радість, тому що, ну, как би, да? Дивіться, це вам ось кореспонденти, откуда ви? Громадське, да? Суспільне чи громадське, да? Все, це за три роки війни якраз. Здрасте, здрасте, здрасте. Живі, молодці. Так вам і надо. Що ви живі? Що ви живі? Значить, так, так і надо, так і надо.
Це теж було розбито все в результаті обстрілу.
Давно?
А, ну, давненько, це давненько. Десь минулого місяця, напевно. Щас подивимося.
Угу. Вам це не страшно?
Ми вже звикли до цього.
Якщо він нас змалює.
Ну, змалює, це по всій вірогідності розвідувальний. Без, без бойової частини. Це прильот. Десь по горі Хотіні. Якщо бачите, то училище розбите наше.
Угу. Угу.
Ліцей. Ну, а це наша нова лікарня відремонтована. Ремонти були зроблені. Все було і залишилось без нічого в один момент. Так, назад. Здання в здання. Чекай. Ходите. Це був, був у нас стаціонар. Тут люди лежали, отримували медичну допомогу. Це безпосередньо сама лікарня, це приміщення стаціонару.
А ось так прям погано то стало недавно, так?
Ну, як вам сказати, недавно. Ну, прям, прям, прям так, да.
Ну от в лютому тут ще було все живе.
Так. Тому що F P V дуже багато, небезпечно.
Було... Це зазвичай так, чи зазвичай менше їх літає?
Та, в принципі, воно то кожного дня так. Тут ще не дуже, на горі Хотіні там ще більше.
Mm.
Там взагалі дуже багато.
А ви всі ж місцеві, так? Всі саме з Хотіні?
Так, так.
І як оце за цим спостерігати?
Боляче.
У нас і в самих домівки пошкоджені, цілі вулиці.
Хто тут виріс, хто тут родився, тому боляче за, за цим спостерігати. Хто жив тут, от як е- Юра, це старший зміни нашого Д Ф Т Г. Е, він, хай тут і не родився, але більшу часть е, свого життя прожив на території Хотіні. І, і йому боляче, і, і та всім боляче, я вважаю, всім. Село тільки на ноги почало ставати, відбудовуватися, дорога, лікарня, центр дозвілля, той самий ліцей, школа. Школа взагалі була дуже гарна, нова школа. Зруйнували, все зруйновано. Все, нема нічого. І не знаю, я побачимо ми ж чи не побачимо, як це все відбудується і коли воно відбудується. Дуже великих зусиль на це потрібно. Що ти далі? Це саме приміщення лікарні. Теж зруйноване в хлам. Вікон немає, все порозбивало, все повибивало. Ну, це такі господарські будівлі лікарні. А далі гараж, далі аптека теж. Вікон майже немає, майже ніде немає вікон, все зруйновано. Всі спитує. Все, йдемо. Йдемо. Ну, училище вже знімати не будемо, їдемо звідси.
Та ми зрозуміли.
Тихо, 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 тихо. Ну, от їжджаємо. Як буде летіти за нами, лупіть його. Сідайте в машину. Давайте швидше. Закрита, зараз відкриваю. Ось і обстріл.
Машину кинь.
Давайте швидше в автомобіль.
Частина населених пунктів вже окупована, там, ну, там росіяни стоять. Е, як ви думаєте, що чекає на саму Хотінь?
Ну, як вам сказати, надіємось на краще. Надіємося, що завдяки нашим Збройним силам ми зможемо їх утримувати на тому, хоча б утримувати на тому місці, де вони зараз, а в кращому випадку це здвинути їх до лінії державного кордону. Жалко і людей, і собак, все жалко, і хати жалко, і люди жили, строїлись. Ось бачите, один із, як кажуть, могікан залишився, який категорично не хоче виїжджати. Що там в хаті?
Пошли, виносим, там ще мішки є. Юра, пошли. Бо я вже сама заманалась.
Сьогодні ми в Хотіні, ми приїхали також окремо з поліцією, з евакуаційною групою білих янголів, вони вивозять людей. Тут залишилось їх небагато, тим не менш вони ще є. Ось сьогодні поліцейські будуть евакуйовувати родину.
Консервація якась.
Ще там що?
Матрас.
Ні, може,
Ви, ви не поможете матрас.
Не, не підходь близько, щоб не... Ми так, я думала, наоборот, щоб не зірвався. Ти їдеш? Трошки. Маненя. Класка, маненя. Ти нравиться, да? <laughs> Нравиться, я чухаю. А кошку забираємо сюди, да?
Це не наш.
А це не ваша? Чи не ваша козочка маненя?
Наші котята, зараз я винесу, щоб їх хоч не забути. Це всіх приблудних кормим, вони тут у нас.
Ви сказали, що ви поки лишаєтесь, так?
Да, да. Ну, не знаю, що там далі буде.
Школу, звісно, роз, розстой, ну, поки мене ніхто не увольняв, не.
А де ви працюєте?
У школі.
Охоронцем?
Слюсарем.
Слюсарем. Угу. А ще тут можна лишатися, думаєте?
Я думаю, так. Да. Поки нашу Україну сильно не трогають. Верхотуру тільки б'ють оттуда.
Вітя, ти остаєшся другу машину, да, ждать? А собак ти забереш? Собак. Чи мені оставатися? А як же ця машина? Чи ми потім разом поїдемо обидві?
Ну, треба, мабуть, щоб вони від'їхали.
Ну, хай від'їдуть, а потім.
Угу. Багато ще тут людей лишається?
Да є ще.
З десяток чи більше?
Більше.
Юра, йди.
Тут останнім часом тут стало так гірше, чи вже кілька місяців?
Та десь з неділю.
Неділю, так?
Да, десь примерно так. Бомбіжки усилились.
Це коли Кіндратівку захопили, да?
Ну да.
А тут є ще магазин чи щось таке?
Ні, магазини позакривані.
Хорошо ж.
Вже все, до світла, води нема.
Нема, нема, нема.
Так, виносимо мішки на вулицю, закриваємо. Виходять отсюда. Що ти хватаєшся? Хер за що. Юра, неси.
Дрон!
А ну ви в воєнній формі заховайтеся в кухні чи куди-небудь. Ховайте, щоб вас не видно було. Ми то гражданські.
Я казав, що до хрена їх тут літа.
А може закрили, да? Да. Ага. Юра, що там можна? Тащи.
Бабуся нічого не боїться.
Угу. Та все ж полетіло, що стоять.
Вертаємося.
Так.
На зв'язку. Прийнято. Обережно, будь ласка. Так. Альона, еф пі вішка над Хотінню десь. Іваныч, ви тоді, якщо що, той сектор держіть, я цей.
А може оцей этот, газовий балон спочатку тут?
Ну, ця гвинтівка зараз, мабуть, єдиний надійний захист від дронів.
Комплекс. Надійної захисту немає, є ті прилади пристосування, технічні засоби і зброї, які зменшують ризик. Але панацеї немає.
Від Хотіні до Сум по прямій п'ятнадцять кілометрів, тому утримання його важливе, адже цей населений пункт розташований на висоті. Якщо росіяни його захоплять, вони матимуть важливу перевагу на цьому напрямку.
Оцей пакет, я не знаю, що тут зараз, що то на вікні. Ото що на вікні, він планує брати його чи ні.
Коробок пустий.
Ну все тоді, Юра, бери оцей пакетик. Закрийте, пожалуйста, оті двері. А, він...
Ти скоти все винесла?
Да. Все, давай, Витя, закругляемся, поехали. Сейчас отпускаешь их.
Летить щось.
Юра, там мешок кон- консерв остался. Будешь приходить давать собаке, хорошо? Виїжджати? Та ну тут уже ж так, так уже страшно, що вообще. Куда? Ми последні вже, наверное, нема нікого, всі давно виїхали.
Та от сусід ваш лишився.
Ну, це хіба що один.
Нам ще голова Д Ф Т Г казав, що десь троє людей лишалося в Хотіні.
І ще коли?
Позавчора казав.
Позавчора, ну ось ми виїхали, да, ось іще один остався.
Це оце про вас казав?
І, наверное, нікого. Ну, люди приїжджають на городи. Вони приїхали, поїхали, у кого машина є.
Він мар...
Наверно.
Ми його уговарювали, не хоче. <laughs> Чого і син його просив, поприїжджай, не хоче. Що його тут держить, непонятно.
Це вже тут і каби, да, і дрони.
Да, ось біля нас же рядом каб упав. Оце магазинчик возле нас, між магазинчиком і домом сусіднім упав, там яма страшна. <coughs> Він, правда, не розорвався, він зарився, землю викинув і все. Так що нам трошки повезло.
Городів насадили цього року. Будете приїжджати? Чи вже ні?
Та надо, хай трошки, може, через місяць, якщо сюди доїдеш. Автобуси вже, я вчора їхала із Сум, казали, що вже не хочуть їздити, вже опасно.
То ви ще вчора в Сумах були, так?
Ну, а як би я зв'язалася з вами? У нас же тут зв'язі зовсім немає.
Да?
Я спеціально і поїхала, щоб знайти машину, щоб нас евакуювали. І ніхто не хоче, ніхто. Це тільки ви обізвалися. Спасибо вам. Дуже велике дякую.